У Сумському національному аграрному університеті вже весна. Агрономічний факультет подав ідею відсвяткувати Масляну. І на презентації в студентському клубі столи вгинаються. Майже всі спеціальності в СНАУ технологічні, так чи інакше пов'язані з вирощуванням, зберіганням і переробкою найрізноманітніших харчових продуктів. Тож, кажуть викладачі, свято – це ще й перевірка, як студенти застосовують знання, отримані в університеті, на практиці.
Всі зусилля е, педагогічного колективу нашого факультету направлені на те, щоб достойно навчити студентів, виховати, але ще більше і накормити. Використовували муку тільки вітчизняного виробництва. Е, Повірте мені, я обійшов м'ясо теж, я обійшов всі столики з продукцією наших студентів, всіх надзвичайно смачно.
Як і на кожному святі в СНАУ, шана давнім українським традиціям. Одна з таких – гадання на млинцях. Знавці запевняють, і до ворожки не ходи, все правда.
Мужа выбирают по блинам, а жену по пирогам. Так вот, оказывается, если муж любит блины с черной икрой, это будет суровый, но не совсем ласковый мужчина. А вот если с красной икрой, то о, это будет ласковый, это мечтатель, это художник. Блины с вареными яйцами любят зануды. Лучше это с таким и не встречаться.
Масляна об'їдуха, грошам приберуха, казали в давнину. Їстимеш млинці на масляну, неодмінно розбагатієш. Тож до частування не протовпишся.
Чому на масляну печуть млинці, знаєте?
Е, тому що млинці – це символ сонця. Для студентів ми готували сьогодні млинці з куркою, грибами і твердим сиром.
Яку страву ти вибрав?
Млинці з кури... куриним м'ясом і грибами. Угу. Дуже смачно. Не того, що голодне, а тому, що смачно.
Я вибрав млинці з сиром, дуже смачно, мені дуже подобається. Так як готує моя мама, так і тут готує.
Млинці з економу найкращі!
Готували Варочка і Одарочка.
До святкування Масляної підготувалися усі факультети СНАУ. У кожного своя родзинка – прощання з зимою та зустрічі весни.
У нас це особливе свято, воно є традиційним. Щороку ми збираємось випроважати зиму і піснями, і танками ми дійсно зустрічаємо сьогодні весну.
Ми одна сім'я, всі факультети разом зустрічаємо весну. І я вважаю, що це найкраще, найкраща подія, яка може так переходити з зими на початок весни.
У факультету харчових технологій тут всі карти в руки. У них запевняють найбагатше меню.
Блины с медом, блины со сгущенкой, ну, разнообразные, очень вкусные. Сами рецептуру придумали, сами э, все приготовили э, и сами продаем с большим удовольствием.
Як водиться на Масляну, студенти позмагались, у кого пісня голосніша, і помірялись силами. Рекорд тридцять разів у Івана Ромася. Приз – добрячий шматок сала та крупи, якраз на український куліш. Словом, масляна, масляна, яка ж ти мала, якби ж тебе сім неділь, а посту одна.